Після перемоги Дональда Трампа на виборах у США тарифи знову стали актуальною темою як інструмент для вирішення безлічі визнаних економічних проблем, так і як засіб тиску в переговорах. Його економічний націоналізм нагадує про 19 століття, коли тарифи формували основну торгівельну політику Сполучених Штатів. Говорили, що це зберігає процвітаючі галузі та підтримує податки на доходи на нульовому рівні. Чи може це спрацювати знову, якщо колись це працювало для США? Принаймні, ця ідея варта роздумів, оскільки вона спонукає до думки, що тарифи можуть забезпечити бюджетну гнучкість, необхідну для зменшення податків і відновлення колишнього промислового центру найбільшої економіки світу. Навіть найвідданіші прихильники глобалізації в економіці визнають, що існують вагомі економічні обґрунтування для запровадження тарифів. Саме з цієї причини мита досі широко використовуються в великих розвиваючих економіках, таких як Китай, Індія та Бразилія. Проте обсяг і глибина запропонованих змін свідчать про те, як змінився світ з моменту останнього введення мит у США. В наші дні американські споживачі звикли купувати недорогі товари через складні міжнародні мережі постачання, які залежать від низьких торгових обмежень. Якщо нові мита будуть введені, імпортерам, можливо, доведеться підвищити ціни, щоб залишитися на плаву. Це фактично означає, що мита є прихованим способом накладення податків на споживачів. Тим не менше, можливе зниження купівельної спроможності споживачів можна все ще виправдати стратегічними, промисловими та трудовими перевагами мит. Врешті-решт, мита є лише економічним інструментом, хоча обговорення цієї теми останнім часом стало надзвичайно політизованим. Вони не є ані добрими, ані шкідливими по суті. Широкі узагальнення щодо тарифів часто є спрощеними, оскільки вони призводять до різних компромісів на різних ринках, що потрібно враховувати для того, щоб зрозуміти загальні витрати чи вигоди. Це підкреслює важливість тонких нюансів як ніколи раніше. Як завжди, у нас є кілька питань, які потрібно розглянути. Як функціонують тарифи? Чому пральні машини та курчата можуть навчити нас чомусь про тарифи? І нарешті, навіть якщо тарифи мають економічну вартість, чому вони все ще можуть бути виправданими? Основна ідея полягає в тому, що імпорт стає дорожчим, якщо на нього накладається плата. Оскільки виробництво всередині країни тепер відносно дешевше, ринок починає заміщувати імпортні товари на вітчизняні, що сприяє інвестиціям, створенню нових робочих місць і розширенню промисловості в національній економіці, а уряд при цьому отримує додаткові доходи. Цей підхід називається індустріалізацією через імпортозаміщення. Протягом історії багато націй використовували тарифи для захисту та розширення своєї промислової бази.
Але небагато націй мають таку тісну зв'язок із застосуванням тарифів, як Сполучені Штати Америки. Це робить їхній теперішній статус постачальника міжнародної вільної торгівлі дещо іронічним. Тарифи існують з моменту ухвалення другого законодавчого акта після ратифікації Конституції США. Основні економічні теорії Адама Сміта, пов'язані зі силою невидимої руки вільного ринку, були визнані Олександром Гамільтоном, що здобув популярність на Бродвеї. Однак він не сприймав їх як універсальний принцип для підтримки промисловості та створення національного добробуту. Гамільтон розумів, що Сполучені Штати не стануть економічно незалежними від Британії, поки не створять таку виробничу базу, що зможе виробляти свої товари так само ефективно та конкурентоспроможно, як це робить Британія, навіть після заснування своїх інституцій та здобуття політичної свободи. Європа вже розпочала свою промислову революцію та масово виробляла такі необхідні продукти, як машини, сталь, текстиль, хімікати та точні інструменти за розумними цінами. Через брак інфраструктури, фінансування та кваліфікованої робочої сили промисловість США відставала. Незважаючи на численні технологічні перешкоди для міжнародної торгівлі, вона не могла конкурувати з вільним ринком та європейськими виробниками. Для того, щоб стимулювати підприємців відкривати бізнес у Сполучених Штатах та підтримувати національну індустріалізацію, було введено мита, які підвищили вартість європейських імпортів. Середня ставка мита на цільові товари врешті-решт зросла понад 40% завдяки ухваленню більш суворого закону про мита наприкінці 19 століття, і це дало позитивний результат. Тарифні збори становили 90% федеральних доходів, промисловість США стрімко розвивалася, і уряд став настільки залежним від доходів від тарифів, що податок на прибуток не був запроваджений навіть до 1910 року. Однак, як і сьогодні, питання тарифів викликало суперечки і тоді. Сільськогосподарський південь потерпав від суворих європейських тарифів на свій експорт, а також на товари, виготовлені рабами, такі як бавовна, тютюн і цукрова тростина, тоді як північ відчувала наслідки індустріалізації. Ці експортні товари були основним джерелом доходу для півдня. Південні штати, які вже вийшли з Союзу через обрання Лінкольна і його намір скасувати рабство, мали ще одне занепокоєння – тариф Моріла. Отже, обговорення тарифів у США не є новим. Проте, коли Друга світова війна добігає кінця, Сполучені Штати змінюють хід подій. Їхня промисловість розвинулася, війна закінчилась, і країна була готова взяти на себе лідерство у вільній торгівлі. Торгівля стала значно ефективнішою завдяки технологічним досягненням у сфері комунікацій та транспорту, а країни почали спеціалізуватися, щоб скористатися концепціями абсолютної та порівняльної переваги. Також слід зазначити, що в результаті бомбардувань всі можливі світові конкуренти на той час були знищені, що не завадило розвитку ситуації.
Світова організація торгівлі, котра розпочала десятилітню тенденцію до зниження тарифів, була заснована у 1995 році та підтвердила вільну торгівлю як домінуючу економічну систему. Внаслідок цього ланцюги постачання стали все більш складними, і тепер зазвичай продукт на завершальному етапі містить компоненти від 10 і більше різних виробників або місць по всьому світу. Вільна торгівля вже давно панує в міжнародній торгівельній політиці, але в 2018 році, коли найбільший прихильник вільної торгівлі запровадив історичні тарифи для свого найбільшого торгового партнера, це викликало серйозні запитання. Отже, в результаті ми вже маємо кілька достовірних фактів щодо реальних наслідків мит. Які уроки ми можемо винести з митних зборів США за цей період? Для цього розглянемо пральну машину, яка є улюбленим напівтривалим споживчим товаром багатьох. Досить детальною інформацією про наслідки митного збору 2018 року на пральні машини є дослідження, проведене економістами Федерального резерву США. Виявилося, що компанії, які імпортували пральні машини, підвищили свої ціни, щоб перенести витрати мит на споживачів. Це дозволило вітчизняним виробникам також підвищити свої ціни, хоча вони не сплачували мито. Ситуація погіршилася, оскільки ціни на сухі товари, які не підпадали під мито, але зазнали побічного впливу через те, що два ці товари часто продаються разом, також значно зросли. Дивно, але еластичність тарифів щодо споживчих цін перевищувала одиницю, якщо враховувати зростання цін на сушарки та побутові пральні машини. Це означає, що принаймні в рік чи два після цього додаткове цінове навантаження, яке споживачі мали витримати, виявилось більшим за сам тариф. Звіти Американської економічної асоціації та квартального журналу економіки також засвідчили, що тарифи 2018 року були повністю перенесені на споживачів. Це фактично підкреслило, що тарифи стали більш прихованим і складним способом оподаткування клієнтів, не називаючи це формально податком. У 2018 році імпорт сталі підлягав податку в 25%, що призвело до суттєвого зростання цін на пластини, листи, стрічки, балки, прутки, труби, біляни, зливки та плоскі заготівлі, необхідні для багатьох американських компаній. В деяких випадках зменшення прибутковості у важливих внутрішніх секторах, таких як обладнання, будівництво та автомобільна промисловість, призвело до звільнень. Тож, хоча митний тариф створив нові робочі місця у вітчизняній сталеливарній і залізній промисловості, він спричинив загальне зменшення зайнятості в виробництві, що означає, що за кожне збільшення виробництва сталі в США Кілька людей втратили роботу в інших галузях. Чистий негативний ефект свідчить про те, що кількість американських промисловостей, які використовують сталь як виробничий матеріал, значно перевищує кількість компаній, що споживають сталь як продукт. Тому в даному випадку мита не лише не запобігли спадові в промисловості, а навпаки, прискорили його принаймні у роки, що слідували за цим. Трамп багато говорить про мита, але не конкретизує, які саме податки він має намір впровадити, що робить оцінку економічного впливу неймовірно складною. Здається, що всі економічні та промислові переваги від мит будуть більше, ніж компенсовані негативними наслідками зростаючих витрат на ресурси, підвищених споживчих цін і можливістю помсти, якщо Обама запровадить універсальні податки на всі товари, які імпортуються в США. Цей загальний негативний ефект може бути короткостроковим, але також може мати й довгострокові наслідки. Беручи до уваги, наскільки ефективними були тарифи в 19 столітті, чому вони не можуть бути вигідними для економіки США сьогодні? Тоді внутрішня праця була недорога, товари відносно прості, а міжнародні перевезення та комунікація затримувалися. Сьогодні ж внутрішня праця дорого коштує, продукти стають дедалі складнішими, а міжнародні перевезення і комунікація швидшими. Складні товари тепер виготовляються через глобальні ланцюги постачання в епоху вільної торгівлі, де окремі компанії спеціалізуються і часто використовують сприятливі фінансові умови в країнах з м'якими трудовими законами. В результаті цього ціни є низькими, а виробництво ефективним.